Виконком УЄФА минулого тижня прийняв рішення повернути збірні команди підараші до міжнародних змагань віком до 17 років. Мотивація мене просто порвала, що, мовляв, там УЄФА розуміє, що діти не повинні нести покарання за дії, відповідальність за які лежить виключно на дорослих. Ну і грати вони будуть під нейтральним прапором. І в мене два питання. Ви, сука, не складете собі 2 плюс 2? Це важко зрозуміти, що через дії їх дорослих страждають не їх, а наші українські діти насамперед. Без світла, без тепла, хтось без рідної домівки, хтось під постійними обстрілами, хтось без батьків, хтось взагалі виїхав із цієї країни, із України. Вони, сука, коли атакували Україну, думали про наших дітей?